Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми продовжуємо огляд книги "Гаррі Поттер і в'язень Азкабану". Це друга частина, тому подивіться першу, щоб бути в курсі подій. Отож, ми зупинилися на тому, що вже почався навчальний рік і почалися нові предмети. Один із них це ворожіння, в якому з'явилася нова професорка, професорка Сибіла Трелоні.
Угу. Не в усіх, вона сказала одразу, будуть здібності до ворожіння. Ну і в нас теж деякі сумніви викликали. Видно там в тій кришталевій кулі що-небудь, чи вона тільки вигадує. До речі, про кількість предметів. Герміона, звичайно, розумниця.
Але вона взяла все. Вона взяла всі предмети, які тільки можна було. І прикол в тому, що в неї на 7-му годину було.
Ну, тобто в один і той самий день і час було декілька уроків. І Рон її запитував, як тобі вдається поєднувати це, і що ти, принаймні, з нами завжди ходиш на уроки, то, мабуть, ти не ходиш на інші, ну як це тобі вдається?
Вона каже, ні, я була на всю.
Ну, це буде таємниця, яку ми дізнаємося наприкінці.
В кінці, так. Отож, Трелоні не дуже сподобалася Гаррі, бо вона сказала, що ти вмреш.
Ну так, мала погані пророцтва щодо нього. Ну і взагалі сказала, що хтось покине нас ще до кінця навчального року. Ну і Гаррі там теж начаклувала різного. Розкажемо про наступного професора, чи ще на цій зупиняємося?
Давай ще про Ховчика.
Давай, ну тоді говоримо про професора Люпина, який був викладачем якого предмету?
Про Люпина. Він став третім викладачем.
Ага. І не останнім, як ми розуміємо.
Так, викладачем захисту від темних мистецтв.
Захисту від темних.
Так.
Угу.
В першій книзі був Квірел, в ньому сидів Волдеморт. В другій книзі був Локарт, він взагалі був не чарівником.
Самозванець.
Самозванець. В третій частині Люпин. Ми не будемо казати, хто він поки що, бо це розкриється в кінці. І він теж покидає школу. Хто буде в четвертій книзі знову?
Дізнаємося згодом. Ну і ось він на своїх уроках показував їм різних теж магічних істот.
Дуже цікавий.
Ну, от про Ховчика я хотів розповісти.
Це дуже цікавий такий створіння, істота дуже цікава. А воно ховається або в шафі, або в якихось комірчинах. І коли воно з'являється, воно набуває форми такої, якої ти боїшся.
Угу.
Чого ти боїшся, такої форми воно і набуває.
Так, це уособлення страху. Хто чого боїться, в такому образі Ховчик перед ним і постає. І ось завданням учнів під час тренування було
Зробити щось страшне чимось смішним.
так.
Тобто, наприклад, Невіл Лонгботом підійшов і сказав, що він боїться найбільше Професора Снейпа.
Ну і він, звісно, з шафи якраз і з'явився.
Але Люпин сказав, що а уяви, ти ж з бабусею живеш, так? Ну то уяви, що професор Снейп вдягнув бабусин одяг.
Угу.
І коли вийшов в сукні із торбинкою жіночою професор Снейп, це було для всіх смішно, і хлопчик був переляканий сам.
І це вийшло смішно. Угу. Так, і так кожен з учнів тренувався. Ну, а Гаррі кого боявся найбільше, як виявилось?
Гаррі боявся не Волдеморта найбільше, що дивно, а саме Дементора.
Угу. Так.
До речі, такі фігурки є теж, Дементор теж є, але він страшний.
Угу. <laughs> Для справжніх колекціонерів, скажімо так, на любителя, як то кажуть.
Ну так от,
Ну і Люпин далі взявся з Гаррі займатися окремо від всіх.
в четвер в нього з Гаррі був урок від захисту дементорів.
Угу.
Тобто, як захиститися від дементорів
Тому що дементори стали справжньою проблемою, особливо коли Гаррі брав участь в квідичі, в грі.
в квідичі. Тому що тільки він сідає за мітлу, якщо з'являється дементор, то він його поглинає і мінус один гравець. Дуже важливий і цінний.
Так, вони таким чином навіть програли перший із матчів. І далі, для того, щоб виграти кубок з квідичу, ну, потрібно було, щоб там і обставини в турнірній таблиці склалися сприятливо, і в грі остаточній теж треба було перемогти ще й з суттєвим відривом. Ну, але перш за все, звичайно, треба було подолати свій страх перед дементорами, не вмлівати при їх вигляді.
Ага. І раз за разом Гаррі вмлівав, і через кілька уроків він нарешті зміг перемогти.
А як його навчив Люпин? Що треба було робити?
Отож, є таке заклинання, яке дуже кльове, і я знаю, що воно популярне в фанатів Гаррі Поттера. Це заклинання... Нічка. Вибачте.
Дивіться.
Це заклинання Експекто Патронум. З'являється при вимовленні цього
Заклинання.
заклинання істота, схожа чимось на тварину зазвичай. Це може бути, ну, будь-яка істота.
Це певний такий захисник.
Так, і він відволікає дементора, тому що це втілення добра. Треба спочатку уявити
Щоб викликати його, треба було уявити.
найщасливішу подію в твоєму житті.
Угу.
І Гаррі згадав перемогу в Кубку з квідичу чи в іншому.
Ну, він різні пробував події підбирати для того, щоб викликати. Йому не одразу це вдавалося. Це складне заклинання не для учнів того класу і віку, яким зараз був Гаррі.
Навіть не для учнів, це для таких уже магів-магів, і не всі навіть його знають маги-маги.
Тепер переходимо до того, що у нас ще є Гегрід, який вчить доглядати за магічними істотами.
Так. Так, отож на його уроці він показав гіпогрифів. Це такі дуже...
Він причому з цього почав навчальний рік.
Так.
Так, з великої тварини.
Це таке створіння, яке... Зараз я знайду картинку. Знайшов. Яке має голову орла і тіло на ноги, тобто коня.
Угу.
Ось таке. Видно?
Так, видно. І перед ним, ну, він дуже гордий. І перед ним потрібно було вклонитися.
Благородний. І якщо він вклониться тобі в відповідь, то це означає, що він тебе приймає.
І
Що це
так, і ви можете поспілкуватися ближче, і погладити, і все решта, погодувати.
і навіть сісти, і навіть політати на ньому.
І навіть так. Ну і от Гаррі Поттер підійшов, всі боялися, Гаррі Поттер підійшов перший, зробив цей ритуал з поклонами, і все пройшло добре.
Спочатку він йому не поклонився, а потім поклонився, і вони полетіли.
Але потім був інший учень, який був надто нахабний для того, щоб з гіпогрифом мати справу.
Драко Малфой почав не те, щоб обзивати гіпогрифа, він просто його ображав дуже. І через це гіпогриф його вкусив. Не дуже сильно, тому що гіпогриф розумна тварина.
Ну, але Драко Малфой зробив з цього прямо цілу трагедію.
З мухи слона такого зробив.
Ну, ви знаєте, так, як є певна там когорта футболістів на різних чемпіонатах, які від малої підніжки чи там чогось роблять з себе великих жертв і довго качаються по полю.
Ага, да-да-да-да.
<laughs> Ото щось із цієї серії.
Ось. <coughs> Вибачте, трошки ще хворів.
Угу.
Отож. І через це він ліг буквально на один день в лікарню.
Угу.
І він мав тільки бути день, але він не ходив на уроки
Ну так, ну і це була причина для того, щоб.
байдикувати.
Ні, я про те, щоб покарати гіпогрифа і покарати Гегріда. Було ціле судове розслідування про те, що гіпогриф становить небезпеку. Ніби до Гегріда претензій як таких не було, але для гіпогрифа це було дуже мало погані наслідки. Що вирішила судова комісія?
Його вирішили стратити.
Угу.
І
Ну, а ви ж пам'ятаєте, що Гегрід дуже любить тваринок. В нього в кожній частині був то дракончик, то був пес з кількома головами.
так, дракончик.
Пам'ятаєш, який в таємній кімнаті захищав вхід?
А, ну так це, ну. Так, це в першій частині.
Угу.
Я забувся, як його називає, як той трьохголовий пес називається. Добре. Отож. Гегріду нічого не було, але насправді в кінці, ну, до середини десь книги виявилося, що його мали стратити. Спойлер, не стратили, він живий. Ось. Далі сталася втеча гладкої пані
Добре, давай про Гладку пані. Гладка пані – це картина, яка захищала вхід у гуртожиток.
Грифіндору.
Угу.
І вона
І це картина. Ну, ви пам'ятаєте, що картини там рухомі.
живі. І вона впускала тільки грифіндорців за паролем, пароль не змінювала так часто там.
Угу. І ось одного разу її не стало, а на картині картина порізана.
Бо картина подерла.
Її потім знайшли всю на іншій картині, всю таку перемазану, перелякану.
А це все через те, що прийшов Сіріус Блек. І вона дуже перелякалася.
Попри те, що школу охороняли дементори, йому якимось чином вдалося проникнути.
Проникнути.
І він навіть перестрашив Рона, тому що
Він прийшов до Гарріної кімнати, до Гарріного ліжка з ножем.
не до Гарріного, а до Рониного, як виявилося. Так. Ну і ось перелякав знову цілу школу, і всі ночували потім в одній спільній залі, а викладачі і старости гуртожитків робили обхід, перевіряючи, чи все безпечно.
Так. Але, здається, тільки грифіндорці спали.
Не знаю, мені здається, що всі. Ну, а ще у Рона є такі кумедні два, ну, у нього братів багато, і сестра одна, але коли всі пішли у Гоксміт,
Лишилися тільки Фред, Джордж і Гаррі. І от Фред з Джорджем подарували Гаррі на Різдво карту Мародера.
угу,
Це така карта,
який вже багато років,
на якій підписаний кожен, хто бродить по Гоґвортсу.
є, тобто, карта Гоґвортсу з усіма поверхами, кімнатами, коридорами і всім, і кожна людина на ній, і не тільки людина, кожен на ній позначений. І видно, як це інтерактивна карта, видно, як вони пересуваються.
Ну, кумах там нема.
Ну і ще на цій карті зображено кілька таємних ходів за межі.
Ходів. І про них навіть не знає,
Ну, ніхто, скажімо.
ну, той доглядач, який ходить по коридорах.
Угу.
Філч.
Філч. І окремим ходом ці брати користувалися для того, в тому числі, щоб походити в те селище Гоксміт, скуплятися там в крамничці різними смаколиками.
От в Гоксміт, тому що цей вхід він веде прямо в підвал Гоксміду, прямо в магазин підвалу.
Угу.
В підвал магазину.
Так, ну і Гаррі, оскільки не мав дозволу виходити в це село, ну цим потаємним ходом якраз і скористався. А що він там дізнався, ми розповімо вам у третій частині.